Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді на продажі Yamaha Jog SA-36, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Скутерочок 49 кубиків. От, доволі популярна моделька з величеньким сидінням, можна сказати, з двохмісним сидінням. Тобто скутер підходить для поїздок вдвох, як, скажімо так, один із самих підходящих, самих економних варіантів на сьогоднішній день. І Jog 36 один із самих популярних скутерочків на сьогодні. Так, задня частина, задня гума у нас стоїть задня Timson. По протектору відсотків 90 залишилось, ну, практично нова. Гальма в чудовому стані. Амортизатор, до речі, замінив, так як оригінальний є, але він толком не працює, скажімо так. От, скутер в оригінальній фарбі. Такий блакитний кольор отут є, такі невеличкі потертості. Так, ліва частина в чудовому стані взагалі. Сидіння залишилось оригінальне, заводське. Так, о, я відро не закрутив, забувся. Так, тоді навіть покажу вам, як у нас все тут влаштовано. Рама, бачите, не ржава, без ніяких питань. Нічого, масло не підтікає, ніяких питань в принципі немає. От, хто не знає, тут знаходиться помпа. Часте питання, мене питають, де повітря спускати з помпи. От тут болтик, бачите, знаходиться. Відкручуєте, заливаєте антифріз і на заведеному двигунові звідси якби виходить повітря. Ну, це так, короткий інструктаж про те, що мене частенько запитують. От, так, по мопедику подивилися. По бакові. До речі, ключик один, і він не пише Yamaha, але скрізь підходить. Видно, не оригінальний. Так. По бакові бак не ржавий, ніяких питань по бакові немає. Цілий, цілий, неушкоджений. Сидіннячко живе і під сидіннячком також все good. Так, це у нас блокування заднього колеса і замочка, хто не знає, блокується отак заднє колесо і його вкрасти можна, але хіба нести. І з цієї сторони відчиняється саме віконечко. Так, далі. Непоганий багажничок такий масивний, можна навіть якогось кофрика невеликого підчепити.
З оригінальними косиночками, бокової підножечки немає. Так, по підлозі пол без ніяких питань, без дефектів. Є гачечок якийсь для кульочка якогось там. Ручки залишились оригінальні. 11 600 пробігу показує нам приборна панель. Так, далі. Колеса, до речі, залишились в оригінальній фарбі. Я їх не фарбував. Так само аналогічний барабан і вилочка. Єдине, що було підфарбоване, це центральна підножечка. А так, скутерочок в рідній повністю навіть колесики і так далі. Так, передня гума також Timson стоїть і практично нова. Клюв без подряпин. Навіть є, бачите, отвори під кошик. Оце заводські отвори, хто хоче поставити собі кошик спереді. Корзиночку. Так, десь на голові тут у нас було декілька незначних подряпинок. Ага, отут була подряпинка. І одна крапочка отут. Я їх колір чуть-чуть отак підфарбував, практично не видно взагалі. От. Гарненько виглядає. Дивіться, збереглися, як я і сказав, колеса в оригінальній фарбі. Рік у нас 03.25.08, тобто 8-го року скутер. Взагалі прикольна моделька, їде непогано, і цей джог реально дуже живучий. Важко їх, скажімо так, як у нас кажуть, зарізати, так як тут водяне охолодження, і вони якби дуже гарно служать і ходять гарно, але єдине, що треба слідкувати за цією помпою, тобто за сальничком помпи, і тоді у вас все буде добре, і скутерочки їздять і по 100 тисяч, і більше, так що все залежить від вас. По правій частині також без питань, тобто по пластичку, отак, щоб пробігтися по кругу, сказати, ніяких питань критичних немає. На новій гумі практично скутерочок без дефектів як таких. Скажімо так, навіть кришку варіатора також не чіпав. От по заміні єдине, що було, три ролика поміняв, так як три таких були підтертих. І амортизатор задній, і акумуляторну батарейку. І все. А так в загальному все оригінал. Гарненько, тихенько працює скутерок. Поворотики моргають. Так. Задня.
А, лампочку, до речі, треба замінити, як завжди, або ближній, або дальній. Ну, це якби постійне явище. Працює або один, або інший. Так, лампочку я заміню, поставлю новеньку. Ну і в принципі питань, крім лампочки, немає. Гарненько заводиться. Двигунчик також тихенько, рівненько працює. Так, зробимо невеличкий тест-драйв. Як вона біжить. Біжать вони, як правило, всі 55-60 без проблем. От, по максимальній швидкості вони практично всі їдуть 55-60, а в деяких випадках і навіть більше. В загальному мені подобається 36-та моделька, так як в неї велике сидіння. От, єдине, що в заводських, скажімо так, налаштуваннях м'якенька передня вилочка для асфальтованої дороги прямо те, що потрібно. А от для поганої дорожки я би якби радив трошечки зробити її жорсткішу, долити трошки більшу кількість масла. А так в загальному прикольний скутерочок. А ну, тримаєш? Тримаємо. Два. Ну, гарно тримає дорогу, своїх 60 біжить, і причому набор швидкості дуже непоганий. Кому цікаво, контакти під відео, телефонуйте. Скутер з документами ставиться на облік, він розмитнений. Купуйте гарну японську техніку і будете задоволені.